Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Базарний день». І у цій програмі ми запитаємо в покупців та продавців, на що найбільше зросли ціни на ринку і чи вистачає грошей людям. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного.
Ціни кусаються на все.
Хай вони на все кусають.
Що?
сто дев'яносто вісім.
Яблука тридцять п'ять гривень. Ну.
А ціни на огірочки не <laughs> бентежать?
Бентежать, але нам треба, то що ми зробимо.
Що за останній місяць-два найбільше виросло в ціні і взагалі про ціни на ринку, чому вони так ростуть, чи будуть на щось хоча б знижуватись трошки, і як люди на це реагують?
Е, тако, ціни ростуть, ростуть так кожен тиждень по чуть-чуть, на гривень двадцять, п'ятнадцять. Не дешевше абсолютно нічого. Мандарин маленький трошки впав в ціні, огірочок це все дороге. Хоч і наш, наш огірок класний, но люди огризаються, но беруть, о, як дивилися жіночки, треба. Беруть, не, не, не важно, яка ціна. Помідорчик привозний вже дорогий, оце що навіть зоря наш рожевенький, теж дуже дорого, але нічого, по дві-три штучки, по чуть-чуть їдять, все рівно їдять.
А от по сезонні фрукти, от бачимо яблука, це ж такий осінній фрукт, і е, чи того року така сама ціна була, і чи зараз ця ціна, вона стабільна, нормальна?
Сонечко, чесно, не пам'ятаю того року, але пам'ятаю, що чуть-чуть були дешевші, ніж того року. Да, цього року дорого яблучко і не падає в ціні, неважно, того року було калібр, наприклад, більше, дорожча ціна, менше, дешевше. Зараз, ну, може, гривеньки дві-три різниця, ну, на опті, наприклад, якщо так в загальному ціна стабільна на яблуко і не дешевше є, і багато яблука, але не дешевше.
Що найбільше здорожчало, як ви побачили?
Смішна ціна на картоплю.
Скільки?
Ну як, двадцять п'ять тридцять і більше.
Звісно, здорожчання є.
А на що помітили найбільше?
Яйця в першу чергу. Та на всі товари. І сіль трохи підвищилась, цукор підвищився. Ну, в основному ті, які продукти, які більш купляються зараз.
А чи вистачає взагалі грошей для того, щоб ну, купувати собі всі продукти, які захочеться?
Я не знаю, може, кому і вистачає, а пенсіонерам то певно, що ні.
Зрозуміло. А які для вас продукти, от для вас зараз шокуюча просто ціна на них?
Ну, яйця, звісно, картопля ми вживаємо дуже, капуста. Всі продукти, які овочі, вони підвищилися.
Е, Молочко домашнє було двадцять п'ять гривень, потім тридцять, сьогодні вже сорок.
Угу.
Домашні яйця сто гривень.
Угу.
Ну що то? Сметана двісті п'ятдесят гривень баночка. Ну це, ну, це дуже дорого. Я все розумію, що все дорого, все. Но це забагато.
Угу. Угу.
У нас е, трошки просідає ціна на мандаринку. Сезон йде в розпалі, то есть ціна трошки припадає, а на овочі на, навпаки зростає. На фрукти падає, на овочі зростає. Огірок, ціна сумасшедша. Він красивенький, смачненький, ну сто вісімдесят гривень.
Угу. А люди як беруть, не беруть? Що кажуть, коли ви їм зважуєте, коли вони хочуть щось купити?
Ну, берут две-три штучки. Две-три штучки двадцать гривен. Оно не так кидается в глаза, как цена сто восемьдесят гривен за килограмм. Ну, так, на бутербродик. На салат уже мало кто берет.
По мінімуму.
По минимуму, да, для запаху, так, для, для кольору. А так,
А що зараз найбільше беруть?
мандаринки.
Мандаринці.
Мандаринки зараз похолодало і хочеться вітаміна С.
Угу.
То беруть мандаринки. Так, добре беруть мандаринки. Мандаринки зараз добре вже пішли. Тільки ще нема доброї Іспанії. Завжди вона сама краща. В цьому році поки кращої нема. Ну, так, в принципі, все.
Бачимо, що от капуста пекінська, вона щось її так багато стало. Е, яка на неї ціна, як її люди беруть, не беруть, так само на салати може.
сорок п'ять гривень пекінка. Ціна, в принципі, не змінилася. Но на пекінку ціна завжди росте. До Нового року, там, до нас, до, до Пасхи, там ціна буде космос, звісно. От. Ну, і пекінка каже, що на селі вже підняли ціну, приїжджають фурами, забирають на місці по сорок гривень. Ну, соответственно, ціна буде.
Картопля подорожчала, і капуста, і морква, все подорожчало.
А вистачає на продукти пенсії, зарплати?
Де? Три з половиною тисячі і вистачає, як зараз операцію зробили після операції, скільки медикаментів. Три з половиною тисячі можна прожити?
Скажіть, будь ласка, чи помітили ви, що підвищились ціни на продукти на ринку?
То неможливо не помітити.
А що найбільше зросло, як ви помітили?
На все.
А чи вистачає грошей для того, щоб ну, купувати продукти, так як зазвичай?
Їсти треба.
Що по цінам?
Е, По-перше, нема людей, а по-друге, ті, що є, як то кажуть, на камеру не можна такого казати, як вони до нас говорять. Ну, вони думають, що ми, як то правильно сказати? Не ми жрець, як то, як то сказати? Коротше, ми хочемо багато грошей заробити. Вони думають, що то все від нас залежить. Це залежить від постачальника. Так само, що капуста, що мандарин, що все. Воно все від постачальника, він нам дає ціну, ми мусимо свою ціну трошки теж підняти, щоб собі заробити, і воно так виходить ціна. А та вони думають, що ми просто собі придумали таку ціну, і ми маємо її, а так воно не виходить.
Угу. І на що люди найбільше жаліються? Може, на там капусту?
Ну все.
Ну,
Все. Все їм дорого, все їм не підходить, дякую. Все їм не підходить, все дорого, нічого немає грошей, не вистачає пенсії, не вистачає зарплат, не вистачає нічого.
але все одно беруть щось.
Ну беруть. Якщо ті роки брали мандарину два-три кілограма, цього року пів кілограмчика п'ять штучок. Ну, типу, так само капусточки ті роки брали по десять штучок, цього року одненьку і то маленьку штучку.
На все потрохи. Підняли ціни.
Мгм. А чи вистачає для того, щоб...
Ні, не вистачає. Звичайно, от хожу, шукаю щось подешевше, щоб було.
Помітили ви, що ціни збільшились на ринку?
Замітила.
А на що найбільше ви помітили?
Та на все. Абсолютно.
А які, може, продукти є такі, що ціни прям шокують?
Та що шокують, нічого не шокує. Молоко стало по сорок гривень за літр. Яйця стали дорожчі, але в магазині стали по шістдесят. То й на базарі стали дорожчі ціни. Ну, все дорожче, і сир по сто з гаком. Ну, але зима, такий період.
Угу. А чи, а чи вистачає для того, щоб нормально так закупов- закуповувати продукти?
Тобі що? А воно хіба колись вистачає? Ніколи не вистачає. Мусиш якось балансувати.
Ну, щось шукати.
Так, щоб щось приготувати, щось зробити, щось подивитися, де на знижці.
Отож, як покупці, так і продавці кажуть, що ціни зросли, і зросли вони абсолютно на усі продукти, тому грошей не вистачає. Але, як кажуть продавці, це ще не кінець, і ціни і надалі будуть рости.